Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Під час повномасштабної росагресії дедалі частіше виявляють зловмисників, які сприяли руйнації української держави, та колаборантів, які допомагають ворогу. Масштаби цинізму дивують навіть досвідчених правоохоронців, адже постачання продукції для росвиробника зброї у часи, коли його ж продукцією бомблять мирні міста твоєї країни, важко пояснити з моральної точки зору. Однак ДБР рішуче перекриває усі можливі подібні канали. Так, ДБР затримало екс-регіонала, концерн якого продовжував забезпечувати РосПВК навіть після початку війни. З 24 лютого ділки поставили до Росії комплектуючих щонайменше на понад 160 мільйонів гривень, при тому, що діяльність самої компанії було заблоковано у листопаді минулого року. Наразі слідчі та оперативні працівники ДБР та прокуратури ОГПУ проводять понад 30 обшуків. Як повідомляється, прес-служба ДБР власників та топ-менеджмент концерну, який забезпечував продукцією Росвійськово-промисловий комплекс, у тому числі організатора схеми, колишнього нардепа, члена партії регіонів, затримано. Як повідомляла УП, посилаючись на джерело в правоохоронних органах, йдеться про народного депутата 3-4 скликання Дашутіна і його концерт «Нікмас». Зараз працівники ДБР та прокурори ОГПУ проводять обшуки у колишнього нардепа серед розкошів у стилі пшонка стайл. Знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, розвідзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цинічних речей. У прес-службі бюро також додали, що у деяких підозрюваних були знайдені паспорти Росії і договори з нею. За результатами проведеного розслідування слідчі ДБР установили, що до складу злочинної організації увійшло щонайменше 14 осіб з-поміж близьких родичів екс-нардепа менеджменту промислово-інноваційної групи компанії та громадян РФ. Наприкінці листопада 22-го працівники ДБР викрили та блокували міжнародний канал постачання комплектуючих для військово-промислового комплексу та об'єктів критичної інфраструктури РФ. Було арештовано майно та активи на 1 мільярд гривень. Бюро також унеможливило участь зрадників-колаборантів, колишніх представників однієї з проросійських партій у тендерних процедурах силових відомств Росії. Правоохоронці встановили, що промислово ініційована група компаній родини колишнього нардепа Григорія Дашутіна з 14-го забезпечувала держпідприємства РФ високоефективними та енергозберігаючим обладнанням, необхідним для сталого функціонування нафтогазовидобувних, гірничих, металургійних, хімічних, вугільних і транспортних підприємств. Серед них були структури оборонно-промислового комплексу Росії. Концерн займав друге місце у поставках продукції для російських компаній, експортуючи 95% виробленої в Україні продукції. Зокрема, компанія представляла в РФ компресори і компресорні установки, є комплектуючими частинами, що використовуються у складі бойових залізничних ракетних комплексах «Молодець», які знаходяться на бойовому чергуванні у складі ракетних військ стратегічного призначення. Крім того, вони використовуються у складі спеціальних бронепотягів, які призначені для ведення інженерної розвідки, залізничних маршрутів, розмінування, бойової охорони та супроводження військ ешелонів РФ.
Після повномасштабного вторгнення Росії власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та росфірми прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику ніби для потреб третьої сторони. Вісьми особам повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та пособництві державі-агресору. Санкція статей передбачає покарання позбавлення волі до 12 років. Наразі затримано 6 осіб. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Вживаються заходи щодо затримання фігурантів. Однак відповідальність рано чи поздно настигне кожного. Як співає один відомий український співак, боятись не гріх, гріх зрадити своїх. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.